Сьогодні у нас відео про можливості широкосмугового пеленгування, Direction Finding з такою антеною і з таким приймачем. І, значить, спочатку ми спостерігаємо стандартний режим пеленгації, коли ми на фіксованій частоті розташувались. І зараз можемо переналаштуватися на будь-яку частоту, ввівши її або руками, або ще якимось способом, і отримати з нього азімути. Там в певній смузі маємо якесь значення, там 358. Але визначити азімути на всі сигнали, які знаходяться поруч, досить складно, всі перебираючи, тому, щоб не витрачати час, перейдемо в спеціальний режим широкосмугової пеленгації. Переключаємо екран в значення спектр плюс історія спектра плюс азімути, історія азімутів. І ми бачимо зараз одночасно по всьому нашому діапазону в спектрі, зараз встановлено 5 МГц, ми бачимо азімути по всіх сигналах. Це шкала азімути. Отже, додаємо сюди маркер, маркер по лінії і маркер по частоті. Наприклад, зараз давайте виберемо зразу частота. Маркер 1, де у нас дівся? Ось у нас маркер. Маркер 1. Ось наш сигнал. І тепер подивимося, виберемо тепер лінія, де наш цей сигнал був. Значить, був азимут 158 градусів і були азимути 276 градусів. Краще видно, кращий рівень сигналів по центру. Зокрема, можна бачити 359, 0. Визначаємо частоту. Отже, давайте ось цей подивимося сигнал. Отже, маємо маркер 1 і одночасно ми бачимо маркер по ньому і азимут відображається, коли він є. Ось з'являється 354 рівень і частота. Так само можна перевірити значення азимута цією лінією. Тобто лінія 2 352 градуси. Ось такий цікавий і корисний режим широкосмугової пеленгації. Дякую за увагу.